Вітаю вас на каналі Вінавто. І сьогодні у нас на прокачку заїхала ось така чудова машина. Потім ви угадаєте, яка це саме, дуже популярна в Україні. Робимо ставки, що половина з вас, як мінімум, помилиться. А прокачувати ми будемо цю тачку разом з TeYes CC3 2K і круговим оглядом 360. Для того, щоб клієнту було не нудно всередині, а також він міг паркуватись навіть в найскладніших міських умовах. Ось таку оригінальну магнітолу вже дістали з торпеди. І давайте подивимось, яка магнітола буде тепер і що вона може. Так, і дивимось, що ми маємо. А маємо ми тут, вау, 10 дюймів. Це телевізор, але не простий телевізор. Тут реально крутий помічник, чи для досвідченого, чи не для досвідченого водія. Дивіться, ось віджит відразу активований. І тут ми бачимо наш автомобіль. Ракурси можна змінювати: зад, бік, інший бік, круговий огляд. Тут машинка зверху. Якщо потрібно на весь екран, є кнопочка. До речі, якщо у вас, наприклад, запущений якийсь додаток, наприклад, радіо, і ви включаєте поворот, відразу з'являється картинка з кругового огляду, і ви бачите, що з цього боку автомобіля. І так само в інший бік, будь ласка. Подивимось відео, будь ласка. Кнопки штатні працюють, все адаптовано. Звук чудовий, краще, ніж був до цього. Ну, а функціонал поїхали дивитись. Еквалайзер широкополосний, звук, підсилення басів, звукові затримки, фільтр низьких частот можна обрізати. Далі, звісно ж, має бути YouTube. Буде працювати, зараз не встановлена сімка, потрібно в холдер поставити сімку, і інтернет працює постійно, відразу у вас буде онлайн навігація, тобто з урахуванням заторів, приведе вас в пункт призначення якнайшвидше. Зручна функція голосового керування ось так працює. Включіть навігацію. Включіть YouTube. Включіть радіо. Включіть радіо.
Ну, інколи потрібно трохи підвищити голос на неї. Якщо вам сподобалось, пишіть нам в коменти до цього відео або звертайтесь до нас в кол-центр. Наші менеджери допоможуть підібрати, а наші фахівці з установки поставлять все так, як тут. І нашим підписникам обов'язково 500 гривень бонусів за комент до цього відео. Ну що, який автомобіль був на відео? Nissan Qashqai? Не вгадали.